Мрійливо і впевнено вона вдивляється в кожного, хто сідає поруч або ж просто проходить повз. Композиція «Юність» з головною героїнею дівчиною-студенткою – це присвята сучасним українським студентам і молодості.
Що може об'єднувати випускників всіх поколінь? Мабуть, всіх все-таки об'єднує молодість або юність. Найкраще життя, найкращі роки нашого життя відбулися от в цьому парку, на цих дорожках ми ходили, в цих стінах, де ми вчились.
Скульптори батько та син Володимир та Олександр Микитенки працювали над створенням юності упродовж шести місяців.
Я був радий працювати з сином. Я запропонував сину, кажу, що дивись, у нас же ідея молодість, юність. Да? Мені здається, що буде краще, якщо ти почнеш розробляти цей ескіз і його втілювати, а я вже буду з точки зору професійного і, і досвіду, буду тобі допомагати. І тому в нас виник такий дуже, як мені здається, такий непоганий тандем, який втілився в таку, в таку роботу.
На період нашої молодості, мого покоління припали дуже буремні, важкі часи, але саме завдяки таким локаціям в ка пе і ми можемо не забувати, що є молодість і її потрібно проживати.